Чоловіки шукають справжні почуття, а бачать тільки користі і гроші. Воно й не дивно, мода на життя фіксує у думках красиві ноші. Ви ж самі прагнете тримати при собі гламурних самок, впевнених та гострих, які пірнають в лакшері житті, а не дівчат красивих, але простих. І вірити у вивчені слова, які прописані в інструкціях до зваби, проводити життя у тих місцях, де сидить статус, сум, нема розради. Рибачити з упевненістю, що не новачок, а самі з легкістю ковтаєте гачок.